Для того, щоб штурмовик пішов в бій, в нього повинно на чому туди приїхати, щось поїсти, підвезти БК, щоб техніка була справна. Тут, скажімо так, наш батальйон все це забезпечує. Ми виконуємо ремонт всієї техніки, яка у нас є. Ми зібрали кращих з кращих. Це машина американська М113. Ми отримали розпорядження для розробки FPV захисту. Ми придивились дуже багато зразків на другі машини. Ми запрошували підрозділи БПЛА наші. Враховуючи всі їх ці моменти, ми зробили отакий захист.
Збереже якесь життя. Стараємося щось зробити для перемоги, як кажуть.
Ми всі розуміємо, що 100% захист дає тільки Господь Бог. Ну, ми, може, 90% дамо. Ну, я готов на ній виїхати куди угодно, бо я розумію, що і як ми робили.
Специфіка нашого підрозділу – це ремонт стрілецького озброєння, це по-перше. Та зброя, яка зараз нам поступає, це і американська, і англійська, і так далі, і так далі. Дуже цікаво з нею розбиратися, іскати нюанси, щось для себе кожен день нове.
Це є М2А1, 12,7 калібр. Була ситуація у хлопців, коли вони перезаряджали, короб у них був окремо і трошки були задири по самому прийомі ленти з патронами в ствольну коробку. В нашому випадку з допомогою гравера, насадок, поліровочних, шліфовочних, ми це все заберемо, складемо докупи і, так кажуть, хлопцям віддамо, щоб все було у них чудово.
Чіпляє зрозуміти, як той чи інший зразок зброї працює. Коли ти починаєш це розбирати, ну, в принципі, відводу порохових газів, поворотний затвор там, і так далі, і так далі, і так далі. Є, ну, дуже багато нюансів з кожного зразку озброєння. І коли ти це кучу зробив, розібрався, склав, зрозумів, ну, гордість.
Чудово.
Наш підрозділ виконує поточні ремонти, технічне обслуговування автомобільної техніки. Від нас зліва знаходиться зараз автомобіль СІСУ фінської розробки. Підрозділ надав нам його для того, щоб ми поставили захист на нього. Робиться це для того, щоб в першу чергу зберегти життя наших військовослужбовців і також повисити живучість техніки при виконанні бойових завдань. У нас є і стаціонарна бригада, яка працює тут постійно, і також виїзні бригада. Виїжджає на місця, на підрозділи, і якщо своїми силами там вдається налагодити, полагодити техніку, вони на місцях її ремонтують.
Найбільш складніша це була операція по евакуації турецького кірпі. У нього були пробиті два задніх колеса, одне переднє. Саме складніше було підняти її, бо вона важить 18 тонн. Домкрати уходили під землю, вони не витримували. Прилетіла касетка, гепнула над головою, хлопці попадали, я з ними стали і почали далі працювати. Ми його зачепили і виволокли. Він вже проходить ремонт, відновлюється і в ближайший час стане в стрій.
15 травня цього року я в батальйоні. До цього я проходив службу на кораблях Військово-морських сил України. Крайня моя посада – це механік фрегату «Гетьман Сагайдачний». Хлопці є з Миколаєва, з Одеси, з Херсону. І вся Україна, вся тут. Кожен в своєму напрямку є фахівець. Мені не потрібно йти перевіряти, як він зробив. Я розумію, що це буде зроблено по вищому гатунку.
І у нас особовий склад в основному прості хлопці, які працювали раніше на будівельних організаціях, якісь в тракторних бригадах, працювали десь на виробництві.
Вибрав цю професію, скажімо так, в даному батальйоні, бо попередньо працював теж на заводі, де от були деякі механізми, в яких теж треба було добре розбиратися, складати докупи.
Якщо людина фахівець, то вона нам потрібна. Зварювальник, токар, механік, моторист. І нам потрібні всі. А саме головне, потрібні люди, які хочуть працювати, яких хочуть, щоб скоріше наступив мир.
І я горжусь такими хлопцями, що у мене є такий особовий склад, який виконує поставлені задачі, і завдяки їм відновлюється техніка і також збереження життя людей. Це саме головне.
На нашу думку, якщо хоч одне життя воно спасе, ми будемо задоволені.